Що тут мої козирогів? Набираюсь мудрості. День, тиждень, тиждень мудрості, тиждень відлюдника, тиждень познання істини. Якось хочу побути, щось заморився, хочу побути в одиночестві. То побути трошки, може повчитися, може щось подумати, якось таке буде відчуття. От в мене таке повідчуття, за вам захочеться тиші. Хандра, може бути ще хандра, тому що в мене якась таке, знаєте, от щас зараз от якось зайшла в цю карту, да, вашу, а в мене таке хочеться плакати, якесь таке, ну, даве, щось таке, ну, щось якось таке, надо побути одному, не розтрачувати енергію свою, вам треба закумулювати її. Причина. Ну, ось, бачите, причина. Яка причина? Закритися. Вам захочеться просто побути, не тратити енергію, немає значення, ні гроші не тратити, взагалі від себе нічого не віддавати. Якось захочеться просто от тиші, спокою, знаєте, може бути люди, вам треба там з людьми спілкуватися, улибатися, робити там щось, да, отаке от, жити цим життям. А ви будете оце натягувати ту улибку, а в душі буде таке, знаєте, не трогайте мене, дайте побути одному. Тому, дорогенькі мої козироги, якщо у вас така є, не бійтеся людям говорити про те, що ви хочете побути наодинці. Думайте про себе. Перш всього, я завжди всіх вчу, і всі люди, з якими зі мною спілкуються, які мені дуже близькі мої люди, я завжди говорю, на першому місці повинні ви бути у себе тільки ви. Якщо ви любите себе, якщо ви поважаєте себе, якщо ви відносите до себе з повагою, любов'ю і чуєте, відчуваєте те, що вам потрібно насамперед, і на перше місце ставите себе, то до вас будуть так відноситися і ваші ну, оточення, соціум, неважливо, але люди будуть точно так же до вас відноситися. Якщо ви себе любите, якщо ви себе поважаєте, якщо ви себе цінуєте, так само будуть вас цінувати люди. Тобто, дорогенькі мої козироги, якщо ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, якщо ви хочете просто закритися в кімнаті і поплакати, і вам це потрібно, як білуга поридати, наприклад, незалежно від того, чоловік ви чи жінка, закритися і ридайте. Це нормально, нормально, коли таке проходить, таке буває. Да, будете такі якісь трішечки, ну, злобні. Ну, як, понятно, тому що ви якісь виснажені. У вас момент таке відчуття вигорання, і вам потрібно побути наодинці, щоб зарядитися, ну, щоб відрізати від себе і побути в одиночці. Оце таку енергію спіймала. Описала те, що спіймала. Як воно на самому ділі, у кожного своє. У кожного може бути просто ну, навчальний процес. Ви, можливо, підете вчитися, а не взагалі у вас все прекрасно, ви познаєте, ви